Доброго дня, малята! Пропоную вам погратися в гру «Пори року» та згадати, коли і які зміни ознаки відбуваються у природі. Але перед тим, як погратися, пропоную вам згадати, які у нас є пори року. Першою іде зима, Новий рік веде вона. Другою іде весна, квітами заквітчана. Третім літочко йде в наш край, дозріває урожай. А четверта осінь, коровай приносить. А зараз ми пригадаємо, на яку пору року вказують ознаки. Слухайте уважно. Теплі ночі, діти одягаються в легкий одяг, катання на велосипеді, купання в морі, на річці, рибалка. Діти, які це забави? Хто здогадався? Яка це пора року? Так, молодці малята, це пора року літо. Часті холодні дощі, звірі готуються до зими, сушать ягоди, гриби, горішки, зміна кольору листя, листопад. Малята, яка це пора року? Вірно, це пора року осінь. Відгадайте, яка це пора року? Весело співають птахи, земля вбирається квітами, тане сніг, розцвітають підсніжники. Малята, яка це пора року? Ви молодці, це пора року весна. Іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля. Сонце світить, та не гріє. Морозець шипає нас за носик та щічки. Діти, подумайте, яка це пора року? Які ознаки вказують на цю пору року?
Молодці, малята! Це пора року зима. Збір урожаю, у лісі з'являються гриби, йдуть дощі, стає холодно. Коли це буває? Молодці! Це пора року осінь. Пече сонечко, нагрівається вода у річці, морі, велика кількість ягодів, фруктів, овочів та смачне морозиво. Діти, коли це буває? Так, це пора року літо. Діти ліплять сніговика, катаються на санчатах, одягають теплі шапки, рукавички, падає сніг. Малята, коли це буває? В яку пору року? Ви молодці, це пори року зима. Небо ясне, блакитне, прокидаються після сплячки тварини, квітнуть дерева, з'являються перші комахи. Коли це буває? Подумайте, діти. Так, молодці, це пора року весна. Молодці, малята!